Не ідеал я, не перлина, хоч і в гімназії учусь. Звичайна, молода людина, людина я, і цим горжусь. Я маю мрії та бажання, хочу в житті щось досягти, хоч, хоч зайнята тепер навчанням. Люблю розваги, як і ти. Люблю я з друзями гуляти,
Ласку, задушевність, доброту. Усе має при, прийти, коли прийде чоловік дому, він має прийти як у, у царство, як у церкву до себе додому. Жінка має його зустрічати із улыбкою, із усмішкою, із, із радостю, із таким квітучим лицем. І там, може, його хтось і насердив на роботі чи в дорозі, він має за то все забути, він прийшов у земний рай. І сім'я то є клітина Царства Божого на землі. Чуєте? Але яка сім'я? Де є любов? І так я вам обіцяв, що я вам скажу, як собі знайти спутника в життю, як знайти ту любов. Тому що фільми вам не скажуть. Фільми, наоборот, чуєте, що учать. Всяку грязь і так далі. Значить, треба запомнити.
Шукати любов там, у кого вона є. У кого є любов? У того Всевишнього Бога і є у вас усіх. Но ви повинні відкрити ту любов, не бути егоїстами. Ви чуєте, тот ларець, ту дарохранительницю, як би казав, ті дари любові маєте відкрити. А для кого відкрити? Для того, хто вас полюбить. А як ви знаєте, що вас хто, хто полюбить, хто у вас настоящий друг? Треба там Всевишнього узяти на то пораду. А як узяти пораду? Де? У молитві. І як ще треба молити, щоб у вас була настояща любов, щоб у вас там не змінив вам ваш любимий? Дуже просто. Господи, дай мені такого спутника, це любимого чоловіка в життю, це спутника просто, щоб був угодний тобі, Господи, мені і людям. Чуєте? Простими словами, Господи, дай мені, чи пошли мені такого, як будете до того вже дійде час. Я вас просто наперед хочу, то вам ще не до того. Ну, ви научіть май дорослих уже, кому вже треба. Щоб був угодний тобі, Господи, мені і людям. Коли та половина